Зараз у мене також в руках приклад квітів, які можна висаджувати на клумбах. Це газанія. Вона розростається великим кущем та випускає до 15 квіточок, досить також гарно і цікаво виглядає. Квіточка розпускається на сонці. Коли заходить сонечко, квіточка закривається. І також остеоспермум. На них всі кажуть в народі ромашечки, тому так. Ці квіти також вони посухостійкі, тобто коли сухі дні і немає можливості їх полити, їм практично нічого не станеться, вони перечікують такі умови. І їх добре висаджувати на цвинтарях на могилки, як альтернативу покупним штучним квітам. Головне їх при висадці гарно полити, час від часу удобрювати, коли є можливість, і вони мають цвісти все літо, аж до морозів. Звісно, при висадці потрібно обробити ділянку від бур'янів і висадити на чисту ділянку, а проте вони досить добре з ними конкурують. Якщо кущик більш-менш великий, вже сформований, бур'яни їх не перекриють. А проте при можливості, звісно, час від часу прочищати ділянку від бур'янів, щоб вони більше розростались більшими кущами і радували вас. Ще один приклад посухостійких квіток, які можна висаджувати на клумбу і також, як варіант, на цвинтар, і вони вам будуть там рости, це гвоздичка. Вона також посухостійка, і її можна черенкувати, розмножувати, пробувати, якщо у вас є таке бажання. І вона буде рости декілька років. Тобто, якщо не буде дуже сильних морозів, вона вам взійде на наступний рік і буде вас радувати декілька років. Можна висаджувати і пеларгонії. Ми на особистому досвіді пересвідчилися, ми висаджували пеларгонію, вона досить гарно цвіла все літо. Також люди висаджують і петунії, і сульфінії, кому що подобається. Висаджують алісум, такі дрібненькі квіточки білі, медунка її ще називають. Вона також досить, не дуже великим кущом розростається, проте цвіте там все літо, якщо немає дуже сильної спеки. Тобто, фактично можна висаджувати будь-що, але от є позиції, які більш стійкі до спеки літньої і до посухи, тому що ми всі розуміємо, що не завжди є можливість вчасно підливати квіти на цвинтарі.
Ще існують такі стереотипи в квітникарів і в їх покупців, що є категорія квіток, які поділяються на цвинтарні, на домашні і на суперкруті. Дивіться, в нас такі, в нашому регіоні цвинтарна квітка в основному це віола. Але віола Якщо взяти чи Польщу, чи Німеччину, там засаджують цілі алеї, цілі парки віолою, братчиками по-народному. Це в нас йде такий стереотип, що братчик – це є цвинтарна квітка, тому що братчик є морозостійкий. І Пасха припадає деколи на квітень, коли є загроза заморозків. І люди садять віолу, бо вона не змерзне. Так само, як не змерзне маргаритка, незабутка, гвоздичка не змерзне. Тому їх віднесли до категорії, що її треба садити на цвинтар. Але це є неправда. Любу квітку можна садити, де сподобається. В нас є покупці, які дуже люблять віолу, братчики садити собі вдома, навіть в горшечки, і ставити на вікні. Чому це так пішло, я не знаю. Наприклад, є люди на цвинтарі, які садять і сульфінію, і пеларгонію, і плектрантуси. Тобі ж немає різниці, що де садити. Просто є така якась категорія, що це є цвинтарне, а це є не цвинтарна квітка. На мою думку, це не є зовсім коректно будь-яку квітку відносити до будь-якої категорії. Кожна квітка відповідає якимсь певним смакам. Комусь подобається, комусь не подобається. Є хатні квіти, це на балкони, це сульфінія, вербена, бакопа, пеларгонія. І є такі вже віп, це вже таке йде щось як іпомея, бальзаміни, жоржини. Але знову ж таки, не треба нічого поділяти на будь-які класи, тому що це все іде квітка. Є квіти більш стійкіші для якихось певних умов, їх можна розділити по такому. Якщо люди доглядають вдома, то будь-яка квітка дуже добра, немає різниці. Я розумію, що воно може не зовсім тактично, але на цвинтарі нема тих умов і не завжди є можливість за чимось доглянути. Приїхати кожен день або через день, і під таку категорію ми можемо підібрати якісь квіти. Це може бути братчики, маргаритка, газанія, гвоздика, незабутка. Це може бути пеларгонія, сальвія, остеоспермум. Так, це ті квіти, які вимагають мінімально догляду. А якщо буде ще якісь помірні опади, за ними практично можна не доглядати. Але це є категорія посухостійкі. Але не потрібно, будь ласка, ділити на цвинтарні і хатні.